тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік – це не просто дата, це час, коли Україна набувала самостійності. Проте росіяни втрутилися, щоб зруйнувати її та знищити. Щороку двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Ця подія проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки відбулася ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Російська імперія зазнала краху. До влади прийшов тимчасовий уряд, який не міг визначитися, чи підтримує він самостійність, чи автономію підкорених народів. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено незалежність У Ен Ер. Навколо будинку Центральної Ради на Володимирській вулиці зібрався великий натовп. Під тиском червоних загонів український уряд залишив столицю України, але після підписання Брестського договору він повернувся. Більшовики все-таки змогли захопити владу. Українці опинилися у радянській в'язниці народів. Їм довелося пережити всі жахи з голодоморів, Другої світової війни, терору та репресій. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наша держава змогла вирватися з лап червоного ведмедя та була проголошена незалежність. Чи росіяни з цим змирилися? Ненадовго. Їхні імперські амбіції щодо України почали активно проявлятися з приходом до влади у Росії Путіна. У дві тисячі двадцять другому році вони здійснили повномасштабне вторгнення на територію України, але херсонці вийшли на проукраїнські мітинги та засвідчили, що не підкоряться загарбникам.